Всім привіт! Це довольно таке якось так не дуже, і це як так не може. Таке від. Але якось так ми положимо, що спрунки, ви всі знаєте, що таке мод, і він так же як так создан із Нянко БФО. Спрунків персонажів тут довольно 25, типа плюс 4 типа бонусних спрунки і плюс 1 спрунки з полу. І довольно я вам розкажу, чому спрунки вообще напав дитячий контент, чому спрунки, чому Нянко БФО ненавидять спрунки і чого спрунки таких, типа яких не існують моди, а в других. І вони теж напали. Ну і якось так це я не буду, але я вам розкажу тільки всі ок. Ну і погнали. Касі. Касі це спрунки виглядає типа як автомат з казино. І так ж. Він виглядає як робот, а звук це типа отсылка на синього стікмана, який грав в казино, йому попадалися крестики і казав: "Чорт забери, що в ангел оденят". Це довольно в попереді создали спрунки і під іменем Касі. Ще є друга версія Касі. Кіт з так ж як так. Ну і погнали. Луна і Варіум. Це просто якийсь шат, просто не понімаю. Ну, тут тільки два спрутки, їх можна зустріти в ретейк. Бруна це у нас жінка, а Варіум це у нас типа чоловік. Бруна виглядає як кіт з одним глазком і так ще з великими зрачками. А Варіум це просто високий спрунки без очей і все. І все. В хоррор версії ми не бачимо Варіума, тільки Бруна. І колись так від всередині, тисне її на мозок. Але якось так від тарба та нього напав дитячий контент, через якого у Бруно вилізає варіум з рота або взагалі назад. То це просто якийсь акід, що в переводі означає кислота. Це можна зустріти в спрункі Піраміксет, але в нього теж напав дитячий контент. Якщо пролістати, написати, то тут ми побачимо не дуже так ось так, як ПК чи ще щось. Але це теж якось так погано, коли на нього напав дитячий контент. Акіо. Ви можете попрощатися зі своїм персонажем, тому що у нього таких купа дитячого контенту, що навіть не може так зробити. Акіо виглядає типа як Колан. Її волосся блакитне з льодами, очі як у Венди, або взагалі як і нормальні. Брови у неї нормальні, рот сумний, а і зверху й трубочка. Але якось так вона може бути і рожевими полосками, і синіми полосками. Є ще друга версія Агюи, де там типа сині спрунки з якимись там рогами, яку там ще так ще пише на щоки, роги на голові. Оце коротше так же. Містер ТВ. Схожий на TV Man або якось так на щось схоже. Містер ТВ виглядає роботом. Посередині на тілі кнопка, де там розміщений знак і але це не видно, тільки телевізор, де написано з білим екраном, де написано Play. Антенна у нього криві. Ну і так що він якось так брат Касії і якось так містер Фан Комп'ютер. Ну це просто якийсь так. Я скажу паразиту, що у нього теж напав дитячий Токсик. Теж можна зустріти його в спрунки Піраміксет. Але якось так Токсик спрунки тут довольно мало. Але якщо якось так, довольно мало тут фото, скріншоти. Ну, якщо ми напишемо без окремо, то можна побачити вже повну фотографію Токсика. Токсик виглядає з, звісно ж, кот з З вусиками кривими, ламаними. І посередині знак радіації в хоррор моді. Його очі якісь там странні. Рот зубастий, а і в нього йде кислота. Видно, якщо. І кстати, у нього якось так дуже напав дитячий контент. Це просто не понімаю, він теж ж не жінка, точно. Містер Телефон. Тут мало якось так фотографій, але це не страшно. Містер Телефон вообще якось так на вигляді спрунки, це просто старий телефон з лицем. А в хоррор моді рулетка зламалася, і тут очі з якось так з чорною якоюсь якось так. Ну, це просто Діді. Це якось так. Ви всі знаєте цього спрунки, і теж якось так напав дитячий контент. Лілі виглядає типа фіолетової спрунки з волоссям і з мікрохвильовою піч в голові. І ще друга версія Лілі. Тут так ще можуть бути і омоніми у імені персонажей. Якось так. Лілі якось так друг телефона і якось так напав дитячий контент. Ну і останні спрунки Дорт. Виглядає спрунки з лицем дверя і видає звуки дверей. Ну, якось так на нього не так багато дитячого контенту, але якось так тут воно, ну, всі якось так погано, але тут якось так немає 18 контенту. Ну і всім пока.